Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Христос посеред нас, любі друзі!
Є і буде.
Сьогодні ми поговоримо про подію, що дає нам свідоцтво про Христове месіанське посланництво та Його божество.
Вхід Господній у Єрусалим, який святкуємо у неділю перед світлим Воскресінням Христовим.
Праздник торжественного в'їзду Ісуса Христа до Єрусалима або Квітна неділя належить до найдавніших праздників у Східній церкві.
Свідчення про його святкування сягають третього століття.
Квітна неділя вважається великим господським праздником і належить до дванадцяти великих праздників нашого церковного року.
Квітна неділя у наших богослужбових книгах має такі назви: неділя ваї, цвітна, цвітоносна.
А в народі ще неділя шуткова, вербна.
Усі ці назви пов'язані зі звичаєм благословляти та роздавати того дня у храмі пальмові чи оливкові галузки.
Через брак пальмового чи оливкового віття ми маємо прадавній звичай використовувати гілки лози або верби, бо вони навесні найшвидше розквітають.
За часів давніх римлян пальмова гілка була символом перемоги.
У Новому Завіті пальмова галузка стала символом мучеництва.
У нашому требнику на молитві благословення лози читаємо, що вербна галузка є символом Воскресіння.
Ісус прилюдно показав, що Він не тільки пан живої і мертвої природи, але й пан людських сердець.
Це підкреслює євангелист Матей. І коли він увійшов у Єрусалим, заметушилося все місто, питаючи, хто це такий? Народ же каже, це пророк Ісус із Назарету в Галилеї.
Христова слава тривала коротко, бо за ним, наче тінь, йшла зрада Юди, зрада народу, йшла тінь осуду жидівською старшиною, тінь мук, хресної дороги і розп'яття.
Ті самі, що сьогодні вигукують «Осанна», за кілька днів кричатимуть «Розпни!».
Квітна неділя показує нам нестійкість людської слави і марність земного життя.
Радість і смуток на землі – це дві нерозлучні сестри.
Якщо хочемо колись тріумфувати з Христом у небі, мусимо спочатку тут, на землі, прожити з ним страсний тиждень і Голготу.
Коли це зробимо, тоді зможемо, як він, увійти туди, де вічний тріумф, радість і воскресіння.
До зустрічі!
До зустрічі!